Всім привіт! Вас вітає магазин Velopodium. Зараз у нас на огляді гірський велосипед Niner на двадцять дев'ятих колесах Avanti Sprinter. Випускається він в трьох розмірах рами, це сімнадцять дюймів, дев'ятнадцять та двадцять один. На відео у нас представлений попереду дев'ятнадцятий розмір, за ним це двадцять перший. Зараз він представлений в двох кольорах, це чорний з зеленим матовий та також мідного кольору такий матовий. Рама гарно виглядає, якість фарби та самого фарбування на Avanti краще в своєму класі. Сам матеріал її алюміній, якісні зварні шви, такі рівномірні, добротні. Труби такі масивні, верхня круглої форми класичної. На задньому трикутнику є кріплення під багажник, повноцінні крила. І на нижній трубі бонки під кріплення велоаксесуарів. Кермо зроблене з алюмінію, ширина шістдесят вісім сантиметрів, встановлюється воно на винос Uno, чотирьохболтове з'єднання та кермова колонка Неко. Сидіння комфортне, м'яке, встановлюється на сталевий підсидельний штир і висота регулюється та фіксується на ексцентрику. Вилка амортизаційна, бренд Zoom, штани сталеві, сама корона зроблена з алюмінію, робочий хід п'ятдесят п'ять міліметрів, в правій нозі встановлений локаут і за необхідності ви можете вилку заблокувати, а в лівій нозі прилот ви можете зробити пружину довшу або коротшу, тобто вилку зробити м'якшу або жорсткішу. Втулки сталеві на конусних підшипниках. Обода зроблені з алюмінію, подвійні. Гума Citroen шириною два і десять дюймів. І тут такий доволі густий шип, який добре підійде під асфальт та під ґрунти. Кількість передач на велосипеді сім, трансмісія від Shimano, система один на сім. Попереду встановлена манетка ел те у А два на сім швидкостей. Зліва встановлено тільки гальмівну ручку, так як немає переднього перемикача. Ведуча пара на одну зірку, тридцять шість зубів, вона сталева. Також тут ще встановлений пластиковий захист, щоб не попадав одяг, і встановлюється вона на каретку на промислових підшипниках. Задній перемикач Shimano Tourney T Z, працює він з трещіткою від Shimano. Розрахунок зубів на великий двадцять вісім і на маленький чотирнадцять. Велосипед обладнано дисковими механічними гальмами. Мають вони непогану гальмівну ефективність, легкі в налаштуванні та прості в обслуговуванні. Гальмівний диск передній сто шістдесят міліметрів, переднє колесо встановлюється на гайках. Заднє колесо також встановлюється на гайках і гальмівний диск ротор сто шістдесят міліметрів.
І так, що можна сказати за цей велосипед? Тут хороша алюмінієва рама, хорошо пофарбована, правильна повноцінна геометрія. Вилка з невеликим ходом, але вона від зум і буде ресурс у неї досить непоганий. Дискові механічні гальма. Кому потрібно, щоб не було багато швидкостей, тут їх сім. І за цю ціну Sprinter досить непоганий варіант. Магазин Velopodium є офіційним представником бренду Avanti. Гарантія на раму один рік, на навісне обладнання шість місяців. Якщо вам сподобався цей велосипед, замовляйте, відправимо новою поштою, доставка безкоштовна, є різні способи оплати, наложений платіж, оплата частинами від Приватбанк, Монобанк, на розрахунковий рахунок. Вам дякую, що подивились, і до зустрічі в нових відео.